Never let go of me.
Сьогодні поговоримо про важливу тему для економіки України – експортний потенціал металургійної галузі в умовах війни. Ми розглянемо виклики, можливості та перспективи для відновлення цієї критично важливої галузі. Від початку повномасштабного наступу Росії український гірничо-металургійний комплекс зазнав нищівного удару як в прямому, так і переносному сенсі. Втрати виробничих потужностей, закриття традиційних транспортних маршрутів, намагання триматися на плаву на експортних ринках та скорочення внутрішнього споживання – все це стало частиною викликів, на які місцеві виробники мали знайти відповіді. Початок російського вторгнення у 2014 році і його наслідки у вигляді незаконної анексії Криму та збройного конфлікту на сході України призвели до економічної кризи 2014-2015 років, яка мала суттєвий вплив і на металургійну промисловість, що потерпала від пошкодження залізничної інфраструктури, дефіциту сировини й обстрілів промислових об'єктів. Хоча 2016 рік став роком відновлення, вже у 2017 році обсяг виробництва знову впав через втрату активів групи Метінвест на тимчасово непідконтрольній Україні території. За декілька років вітчизняна промисловість зіштовхнулась із новим викликом – пандемією COVID-19, яка призвела до закриття ринків і падіння споживання. Одразу після початку військового наступу Росії 24 лютого ключові українські сталеплавильні компанії оголосили про консервацію виробництва у Маріуполі, Запоріжжі, Кривому Розі, Дніпропетровській області. Впродовж декількох місяців виробники поступово відновлювали операційну діяльність, однак Метінвесту цього зробити не вдалося на двох заводах – Маріупольському МК імені Ілліча та Азовсталі, які у 2021 році забезпечили 40% виробництва сталі в країні, оскільки компанія втратила над ними контроль. Металургійна промисловість є однією з найбільш енергомістких сфер економіки. Так, у 2020-2021 роках частка металургії у сукупному споживанні електроенергії в Україні склала 23%, поступаючись місцем лише побутовому споживанню. Масовані ракетні атаки Росії на об'єкти критичної інфраструктури наблизили енергосистему України до ситуації повного блекаут у листопаді. Без електропостачання залишились не лише побутові абоненти, але й промисловість. Після стабілізації ситуації металургійні підприємства продовжили працювати в межах виділених квот на енергоспоживання, запровадивши режим максимальної економії та знизивши завантаження агрегатів. У лютому 2023 року енергосистема України вийшла на бездефіцитне виробництво. Є проблема, глобальний попит знижується, він давить на усіх, і на Україну.
До війни ми експортували 80% від виробленого, зараз експортуємо, якщо казати загально по сталевій продукції, 45-50 з того, що ми виробили, хоч ми виробляємо в рази менше. У сировинних матеріалах, може, більше в структурі. Другий дуже важливий чинник – Китай. На багатьох економічних конференціях дивляться на світову економіку з Китаєм та без нього, цифри дуже різні. Китай змінює всі моделі. Станом на сьогодні, за 9 місяців 2024 року експорт сталі з Китаю досяг 8 річного максимуму, 81 мільйон тонн було експортовано з Китаю. Для них це пару відсотків від виробництва. Для всього світу це старт хвилі, що йде. За підсумками 8 місяців поточного року спостерігається значне зростання виробництва металопродукції в Україні. Так, виробництво чавуну, сталі та прокату збільшилося більш ніж на 20% у кожній категорії. Про це повідомляє об'єднання підприємств «Укрметалургпром». Уточнюється, що виробництво чавуну зросло на 21,1%, збільшившись із 3908 тис тонн у 2023 році до 4732 тис тонн у 2024 році. Суттєвіше зросло виробництво сталі на 30,8%, що дозволило підняти обсяги з 4032 тис тонн у 2023 році до 5274 тис тонн у 2024 році. Прокат також показує позитивну динаміку, зростаючи на 26,6%. У 2024 році його обсяги становили 4318 тис тонн порівняно з 3410 тис тонн у попередньому році.